Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Позиція Китаю щодо вторгнення Р Ф в Україну не змінилася, незважаючи на підтримку резолюції, де Росію називають агресором. Про це йдеться у повідомленні представництва Китаю в ООН, пише South China Morning Post. Позиція Китаю щодо питання України не змінилася, і позиція щодо голосування не має нічого спільного з телефонною розмовою між главами двох держав, президента України Володимира Зеленського та лідера К Н Р Сі Цзіньпіна. Прокоментували своє голосування в представництві Китаю. Там також додали, що голосували за весь текст резолюції. Це не може вважатися схваленням цього абзацу, де Росію називають агресором, наголосили у представництві. Чому не варто ідеалізувати ситуацію із голосуванням Китаю та резолюцією ООН, у якій Росію названо агресором, розповів Валерій Чалий, екс-надзвичайний повноважний посол України у С Ш А. Знову ж таки скажу, що не треба ідеалізувати якусь картинку, дуже багато залишається за кадром речей, які не кидаються в очі спеціалістам, і для того, щоб оцінити навіть і позицію Китаю, треба хоча б подивитися за цей період виступи представників Китаю на Раді безпеки. Сказати, що Китай змінив свою позицію, я би не сказав. Порівняти їхню позицію після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і зараз, вона десь так схожа. По фактам голосувань, це не самий лакмусовий папірець насправді може бути по голосуванню, тому що є резолюція якраз по невизнанню окупації Криму і проти російської агресії. Тобто там більше можна реалістично оцінити позицію. Тут з натяжкою можна сказати, що Китай скоригував свою позицію. Причому скоригував не одноосібно, а в координації з групою впливових країн, таких як країни БРІКС, Бразилія, Росія, Індія, К Н Р, ПАР. Тобто Росія хотіла би навпаки, а по табло видно, що російська сторона активно працювала над тим, що позиція цих країн була інша. От те, що Росія тут програла, я можу сказати точно. Китай, можливо, це пробний такий варіант перед самітом БРІКС, тобто так-то ці країни зайняли позицію досить чітку, але вона має бути підтверджена і в заявах на Радбезі, і в документах наступних. Поки що по табло бачу, що Росія починає тут програвати, можливо, це наслідки, також вже занадто брехливої позиції, яку вона там тримає. І Китай не хоче, щоб його записували туди через кому, він хоче, щоб Росія виконувала усі його забаганки, тому це може бути дипломатична гра. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.